25 років тому, 31 жовтня 2000 року, Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй ухвалила резолюцію 1325 «Жінки, мир, безпека». Це був перший міжнародний документ, який визнав особливий вплив війни та конфліктів на жінок та дівчат та закликав забезпечити їхню участь у миротворчих процесах і прийнятті рішень. В Україні принципи резолюції почали впроваджуватися з ухваленням першого національного плану дій ще у 2016 році. І з цього часу план тричі продовжувався. В нашій студії урядова уповноважена з питань гендерної політики Катерина Левченко. Пані Катерино, доброго вечора. Раді вітати вас у Львові. Слава Україні!
Добрий вечір. Так, слава Україні.
А також представниця секретаріату коаліції 1325 Львівщина, голова громадської організації «Центр жіночі перспективи» Любов Максимович. Пані Любов, доброго вечора.
Доброго вечора.
Будемо говорити про жінок та дівчат, їхню безпеку та права в Україні, особливо зараз, під час війни. І, пані Катерино, до вас перше запитання. Готуючись до нашого ефіру, до нашої розмови, я з'ясував для себе насправді несподівану річ. У 2017 році Кабінет міністрів України скасував перелік з близько 450 професій, які раніше були забороненими для жінок. Наприклад, це жінки не могли працювати офіційно на електротехнічному та хімічному виробництві, лісозаготівельних роботах, машиністками метро та пожежницями. А чи залишилися зараз обмеження для жінок, принаймні оці формальні законодавчі?
Залишились. Вони стосуються, зокрема, підземних робіт, низки робіт, пов'язаних там з високими шумами і високими якимись вібраціями. Але все рівно ми дивимося на подібні заборони як такі, що не поліпшують становище жінок, а в принципі погіршують і становище чоловіків, тому що чоловікам нібито можна працювати, да, на небезпечних роботах, а жінкам ні. І такі подібні заборони, вони не стимулюють до зміни умов праці, тому що вони взагалі формували ці списки на основі уявлень про професії на рівні кінця 19-го, початку 20-го століття. Без сумніву, тяжка фізична праця і жінок, і дітей, вона була дуже популярна, бо оплачувалась на всього 20-40% від зарплати чоловіків.
Ну, власне, оці обмеження були встановлені ще в 1919 році, тобто більше ніж 100 років тому.
І ви знаєте, після цього в 2018 році Верховна Рада України зробила ще важливий крок. Вона дозволила жінкам займати однакові з чоловіками професії в військовій сфері, тому що з початком війни Росії проти України в 2014 році жінки, які добровільно пішли захищати Україну, на жаль, Оформлювались не снайперками, там, операторками якихось бойових машин, а не фельдшерками, це ще не так погано.
А фельдшерками.
Вони працювали як директорки лазнів, там, кухарки або секретарки. І я от нещодавно якраз зустрічалася з тими жінками, у яких це ще записано в їхніх там документах. І сьогодні це також новий віток, скажімо, боротьби за справедливість встановити, щоб ті, хто реально був на бойових посадах, отримав ці реальні записи.
Насправді, пані Любов, до вас запитання. Ну, здається, насправді, я коли це прочитав, мені здалося абсурдним, що існують такі заборони. Це з розряду таких сміховинних американських законів сторічної давності, які нібито і є, але насправді до них дивляться на них як на архаїзм. Але чого зараз більше серед бар'єрів для жінок? Отаких формальних бюрократичних обмежень чи суспільних стереотипів, які не дають їм розвиватися чи будувати кар'єри?
Ну, якщо говорити в загальному, так сказати, то, звичайно, ми маємо надзвичайно велику проблему не стільки бар'єрів, скільки стереотипів. І сьогодні тяжко сказати, але інколи важче подолати стереотип, ніж впровадити інновацію.
Угу.
І це є проблема, тому що суспільство апелює цими стереотипами. Не можна так, бо так не можна, так? І це є безаргументна річ. Коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, ми ж не ділили країну на жінок і чоловіків, і жінки пішли захищати країну, а виявилося, що вони елементарно повинні одягати чоловічий одяг. Не тільки те, що казала Катерина Борисівна, що вони були, воюючи, були кухарками оформлені, і в результаті вони нічого не могли отримати як
Як учасники бойових дій.
учасниці бойових дій, так? То ще й, відповідно, тут вони таким чином, що вони не могли бігати навіть. І тоді жіночі організації просто всі об'єдналися, і була величезна адвокація і підтримка уряду, що мені сподобалося, що було важливо. От ви кажете, є бар'єри. Так, був бар'єр, але було і розуміння. І влада розуміла, про що йде мова, і що навіть виходячи з одягу, треба було міняти це для жінок. І ви сьогодні бачите, сьогодні вже якби Україна сама забезпечує це все, так?
Так, так.
І от тут от питання, що бар'єри чи стереотипи?
Близько 60 тисяч жінок зараз несуть службу у силах оборони України.
Як на мене, до 70 вже.
І це насправді одна з найбільших часток серед країн Європи точно, і це вагомо.
Ви знаєте, коли ти за кордоном на конференції говориш, що в нас 70 тисяч жінок, це з області фантастики для них, Якщо вони мають там 100 тисяч всього армію, так, а в нас 70 тисяч жінок.
Пані Катерино, якщо поговорити про ринок праці, цивільних професій, однозначно, що війна впливає, а можливо і кардинально змінює його чоловіків через мобілізацію або загрозу мобілізації, назвемо це так, ну, очевидно, бракує. Чи цей фактор впливає на можливості реалізації та побудови кар'єри для жінок? Чи можете ви його відстежити і проілюструвати?
Він дуже добре відстежується, дуже активно працює Міністерство економіки, центри зайнятості і спільно з міжнародними партнерами, урядом Швеції, ООН «Жінки». Було відкрито чимало курсів водійок метро, вантажівок, електрокарів, якихось станків в деревооброблювальній промисловості і інше. І ми бачимо, що є високий попит на навчання таким спеціальностям, але також ми помітили, це вже більше з якісних досліджень, що, наприклад, частина жінок, які отримали навички водійок-дальнобійників, да, на вантажівках, вони не змогли реалізувати свої бажання, навички, не тому, що вони не хотіли цього робити, а тому, що не розвинута інфраструктура і нема з ким було залишити дитину, якщо уїжджаєш на декілька днів, навіть якщо це дитина шкільного віку. І це говорить про те, що будь-які зміни позитивні в економічній сфері мають обов'язково підкріплюватися змінами в соціальній сфері. І не випадково в 23-му році Нобелівську премію в сфері економіки отримала американська дослідниця Клаудія Голден, яка сказала, що основні бар'єри в економічному зростанні жінок знаходяться не в економічній сфері і обумовлюються не ринковими законами, а саме соціальними структурами. І от як жіночі організації спільно зі мною ми розробили такий документ, який назвали «10 кроків до гендерно відповідального відновлення» і от створення такої інфраструктури, яка забезпечить не тільки тих сім'ї, де є маленькі діти, де є люди, які потребують стороннього догляду з інвалідністю, де є люди старшого віку. Ну, тобто тут велика категорія людей, і без розвитку цієї економіки турботи, сфери турботи, ми не зможемо розвивати економічну сферу. І це дуже важливо розуміти і керівникам громад, бо соціальна така робота – це відповідальність громад.
але й нашим політикам, тому що коли сьогодні чуєш про необхідність залучення там мільйонів мігрантів з інших країн для того, щоб наситити ринок праці і подолати дефіцит, я завжди думаю про ті мільйони жінок, які не працюють, і внутрішньо переміщені особи, і ті, що перебувають за кордоном, і не повертаються сюди, тому що тут не тільки нема безпеки, да, а тому що немає умов.
Але й немає умов, власне, так.
Да. І тоді для кого ми будемо працювати як країна? Тут дуже важливий поворот в наших мізках для того, щоб саме соціальні питання стали частиною економічного розвитку і не розглядались як збиткові, а як частина інвестиційних проєктів.
Як це інвестування в додану вартість, в тому числі в збільшення ефективності робочої
Без сумніву, без сумніву.
Як забезпечення ефективної роботи.
сили? Так. Пані Любов, можливо, ви знаєте ці професії, які зараз, я так назву дуже умовно, змінюють стать. Тобто традиційно чоловічі, які зараз все більше і більше наповнюються жінками.
Ну, вони стать, можливо, не змінюють, якось так, може, ні. Але те, що в тому є необхідність сьогодні в зв'язку з демографічною ситуацією, звичайно, то навіть наша організація і коаліція над цим працює, це так звані короткотермінові курси перекваліфікації для жінок.
Можливо, це єдиний вихід, так.
Так, тому що сьогодні 5 років вчитися це неможливо. Сьогодні людина потребує вже і сьогодні отримати економічну підтримку і новий фах. Якщо ми маємо багато людей з вищою освітою, жінок, наприклад, жінок і чоловіків в тому числі, які працювали на великих підприємствах, які зруйновані і ніколи не відновляться, то ті люди мають перекваліфікуватися. І оця перекваліфікація швидка, можливість відповідно до ринку праці, так, є надзвичайно важливо сьогодні. І тільки ми цього року за підтримки Українського жіночого фонду для сімей військовослужбовців, це була така програма для жінок, ми проводили курси, це і курси комп'ютерної діагностики несправності дороговартісних машин.
Це, мабуть, так.
Це вам щось говорить?
Так, так.
Так? Ми проводили курси управління дронами для сільського господарства. І уявіть собі, що група, тобто коледж проводив такі курси неодноразово, що перші, що другі.
Угу.
Але там були чоловіки і жінки, і окей, все було більш-менш. Але коли була чисто жіноча група, то директор коледжу мені дякував за те, казав, мої викладачі ще так не вчилися, коли вони мали чисто жіночу групу.
Це насправді ще одне свідчить про те, що уряд повинен приділяти більшу увагу.
Вони абсолютно, абсолютно.
Дякую вам за цю розмову. Урядова уповноважена з питань гендерної політики Катерина Левченко та представниця секретаріату коаліції 1325 Львівщина, голова Центру «Жіночі перспективи» Любов Максимович. Дякую вам за те, що ви робите, і за нашу розмову.
Дякуємо вам.
Спокійного вечора.